Актова зала Бердичівської податкової інспекції нещодавно була схожа на вернісаж. Там відбувся районний етап всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей 2012», оцінювали який представники освіти, ЗМІ, бізнесу, а також мистецтвознавці та самі податківці.
Одне з найважливіших завдань, яке ставить перед собою Державна податкова служба – участь у вихованні економічної культури підростаючого покоління. Всеукраїнський конкурс дитячої творчості «Податки очима дітей 2012» для Бердичівської об'єднаної державної податкової інспекції проходить з особливою урочистістю, адже він ювілейний. В цьому році йому виповнилося 10 років. Проводячи даний конкурс, ми намагаємось розширити світогляд наших дітей, підростаючого покоління, донести до їхньої свідомості поняття обов'язку сумлінно сплачувати податки заради блага нашої держави.
Показати своє бачення податків і важливості їхньої добровільної сплати цьогоріч забажали близько 40 дітей з Бердичева та району. Учасники змагались у двох вікових категоріях – 9-11 та 12-15 років і трьох напрямках – образотворче та декоративно-прикладне мистецтво і літературні твори. Найбільше робіт було представлено у малюнках. Члени журі не втомлювались дивуватися дитячій творчості і вмінню школярів просто зобразити важливу тему. Казкові персонажі і реалії життя, квітки і дерева як уособлення бюджету, а також гасла «Сплатив податок – буде достаток», «Без оподаткування немає лікування». Усе це було присутнє у дитячих роботах.
Кожна людина з дитинства повинна знати, що таке податки і чому їх потрібно сплачувати. Бо на податках тримається освіта, медицина, армія і так далі. А такий конкурс, як «Податки очима дітей», сприяє втіленню ідеології добровільної сплати податків.
Сьогоднішній конкурс дійсно є дуже гарним і вражаючим. Ми, дорослі, як розуміємо, а податки – це є щось обов'язковим, загальнодержавним, і від цього залежить життя усієї громади. А от якщо говорити про діток, то вони надзвичайно цікаво в яскравих барвах висвітлили цю тему. Показали і казкових героїв, включили надзвичайно велику фантазію і дуже-дуже гарно показали, яким чином потрібно, для чого потрібно сплачувати податки, для того, щоб було життя яскравим, різнобарвним, задовольняти всі потреби, які тільки є і у дитячому, і в дорослому світі. Тобто надзвичайно творчо підійшли до цього процесу.
Вперше був членом журі на такому конкурсі директор художньої школи Микола Яцюк, який в першу чергу звертав увагу на майстерність виконання.
Вразили роботи різноманітні по складності, так по виконанню те ж саме, але з всіх саме лучше, більш-менш так актуально, хорошо відкритий, розкритий сам тема, це тема податків. Це виконала учениця школи-інтернат Денисенко Таня Тетяна. Більш в кольорі, по-перше, композиційно нарушене, немає порушень в композиції, дуже відмінно Закомпонувала в кольорі, прекрасно виконала. І саме головне, вона виконала ту ідею, яка була її надано податки, і вона розкрила цю дуже хорошу тему.
Якби деякі роботи були виконані на аркуші більшого формату, каже директор художки, вони виглядали б яскравіше. Але організатори конкурсу вирішили не обмежувати творчість школярів форматом, прагнучи, аби твори в першу чергу доносили податковий зміст. Після нетривалого обговорення судді оголосили результати. Кращими художниками у молодшій та старшій вікових групах було визнано учнів школи-інтернату Ольгу Шкіренко, Тетяну Денисенко та Ярослава Тімоловського. Першими у літературному напрямку стали учениця НВК номер 3 Анна Шелепа, НВК номер 4 Анастасія Обрадович та учень Старосолотвинської школи Євген Лук'янюк. Перемогу в декоративно-прикладному напрямі здобув витвір Валентини Борутіної з восьмої школи. Усі перелічені роботи поїдуть до Житомира захищати честь Бердичева на обласному етапі конкурсу. Учасників, які на районному рівні посіли другі, треті місця, податківці нагородять на церемонії останнього дзвоника.